Холодний вітер, день негожий, на дворі мряка і сльота. Не помічають перехожі дощем намоклого кота. Ну так не кіт, а кошенятко, котяче злякане дитятко. В таку сумну осінню мить намокло й хвостиком тремтить. А ще ж учора було літо, травичка сонечком зігріта, і посеред цього двора знебавилась дітвора. Тепер воно тремтить, не знає, чому так холодно буває. І їсти хочеться, та зась, ніхто й скориночки не дасть. Чи слізка, чи то дощ стікає з маленьких кошенячих вій, і наче кожного питає: візьміть мене, бо я нічий.
А десь у затишній квартирі під номером 24 сумує дівчинка одна біля намоклого вікна. І дуже просить маму й татка: давайте візьмем кошенятка. Воно там мокре і сумне, сидить однісіньке одне. І вимовив суворий тато: таких котів, як він, багато, хіба ж усіх їх забереш? А мама мовила: авжеж, усіх не зможемо забрати, та для одного кошеняти хіба не знайдеться кутка для мисочки і килимка? І усміхнулась мимоволі, а тато, взявши парасолю, приніс додому малюка. Як вам історія така?